Доброго деньочка. Дивіться, підійшла глянуть, що тут робиться. Уже листячко міняє колір у банці, уже є видно, що починають працювати помідорки і все, що тут є, почали кваситися. А, які будуть добренькі. Гляньте. О. Бачите, як булючки. Опа. А тут лежить оця красота. Всі дуже смачні. Всі дуже-дуже-дуже смачненькі. Гляньте, який колір. Який колір. Ця якась жовто-зелено-рожева. Різні. Таке всіх вітаю з днем.